Неможливо не помітити отакі високі архітектурні рослини, які здіймаються як свічки, тим паче з жовтими квітами. І це, ця рослина називається дивина. Або ще є народна назва коров'як, латинська назва вербаскум. Я раніше показувала один вид дивини, але їх багато. Зараз покажу вам ще. Це дивина чорна. От її можна впізнати за такими характерними квіточками, які мають, бачите, фіолетові тичинки, вірніше, волоски на них фіолетові, а маточки помаранчеві. Виглядає дуже привабливо і декоративно. Рослина не така масивна, як дивина звичайна. Ну, зараз метрі півтора десь. І характерне листя у дивини чорної, не таке, як у звичайної, без якогось опушення, просто зелене, шкірясте таке листя. Рослина декоративна, медоносна. Виглядає дуже привабливо, прикрашає луку. От будете знати ще такий вид дивини, дивина чорна.